Кого боїться злючий привид? У! Ой! Написала Паола Барбато. Один поважний привид тинявся собі по старовинному закинутому маєтку. У! Бу! У цьому маєтку було безліч жахливих, темних, повних пилу та павутини куточків. А ще більше, ніж пилюки, було в цих куточках багато нудьги. Злому привиду було дуже нудно, тому що йому не було кого лякати. Бу, бу. Краще мені переїхати у сучасний будинок, де будуть штори, які можна рухати, різні предмети, які можна штовхати, і двері, які можна затряскувати із гуркотом. О, у цьому будинку привиду буде де розгулятися і до смерті налякати його мешканців. О! На жаль, у сучасних будинках є одна велика-велика проблема. В них повно одягу. І чим більше людей там живе, тим більше там одягу. Усі знають, яка страхітлива загроза нависає над одягом з самого початку світу. Страхітлива загроза, якої боїться навіть злий привид. Ця загроза називається прання. Жахнюче, страшнюче прання. Що вам сказати? Наш маленький привид тільки встиг заховатися у куточку, щоб зненацька вискочити звідти. Як тут. Ага, спіймався. А потім, без будь-якої поваги, вони жбурнули його у смердючий кошик із брудною білизною. Фу! І, не давши йому навіть малюсінького шанса утекти, вони потягли його у кімнату тортур. У пральню, у це жахнюче місце із пекельною пральною машиною.
Привид не встиг навіть подумати, як йому утекти, як його негайно жбурнули через портал у вигляді ока без будь-якої делікатності поміж трусами і брудними шкарпетками всередину. І клац замкнули. І негайно закрутився вихор. Почався шторм із ванільного мила, жасмінового відбілювача і лавандового пом'якшувача. І все б нічого, але у привида алергія на лаванду. Ті! Ті! Усе крутилося, крутилося, крутилося по колу, аж доки не перестало. Нарешті привида звільнили, але ненадовго. Його понесли на вулицю прямісінько під сонячне світло. Ох, як це жахливо! Та не встиг привид призвичаїтися до сонячного світла, як, будь ласка, два нових чудовиська зазіхають на його свободу. Прищепки! Як же ж це принизливо! М? І ще це? Я не маю нічого проти, коли якийсь кажанчик прилетить мені через голову, але ж, але ж не голуби! Тільки не голуби! Ах, терпіти їх не можу. Думаєте, на цьому закінчилися пригоди нашого привида? О, ні, найгірше попереду. Попереду чекало прасування.
Ходи сюди, ходи до мене, жевжику, я тебе попрасую, розпрасую усі твої складочки.
Здавалося, казала праска. Ай, ой, та що ж це робиться? Привид не щувся, як його гарнесенько попрасували і ретельно склали. На щастя, привиди не відчувають ані тепла, ані спеки, ані холоду. Коли привида нарешті поклали у шафі поміж простирадлами і наволочками, він вирішив, що з нього досить. Пахучий і випраний, чистесенький, без жодної плямки, привид спакував валізу. О, ні-ні-ні, з мене досить, з мене досить, бурчав привид. Мене не обходить, скільки там пилюки, скільки там павутиння, і взагалі мені не важливо, чи є кого лякати. Ні-ні-ні.
У цьому старому закинутому будинку ніхто, ніхто не зможе мене випрати, ані куточок мого подолу не буде випраний. Пч! Пч! Що це таке? Пч! Що це робиться? Що це понавиростало? Будинок заріс лавандою. Пч!